В ефірі «Ваша Свобода». Доброго дня, шановні глядачі і слухачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні ми поговоримо про те, як має працювати новий уряд з точки зору продовження реформ чи початку якогось нового їхнього циклу. Наш гість – міністр юстиції України Павло Петренко. Вітаю.
Вітаю.
Пане міністре. Ну і насамперед давайте почнемо з Міністерства юстиції у такій новій ситуації. Все ж таки, що має робити сьогодні Мін'юст? У вас було чимало таких напрацювань, які е, схарактеризовувалися вами, вашими заступниками і працівниками як реформаторські. Що зараз робити? Продовжувати це? А якщо продовжувати, то що саме? Чи потрібно якийсь новий, я б сказав, такий кардинально новий вимір е, змін, який може запропонувати Міністерство юстиції саме з точки зору там реєстраційної роботи, правової роботи тощо?
Ви знаєте, насправді ті речі, які ми розпочали, які є успішними, їх, звичайно, треба продовжувати. Мова, в першу чергу, йде про е, ті е, речі по дерегуляції в системі реєстрації бізнесу нерухомості, які були одними з найбільш корумпованих в нашій країні. Тобто нам вдалося, і це приклад для інших міністерств, е, знищити фактично побутову корупцію в системі реєстрації бізнесу нерухомості. Е, ми передали ці повноваження місцевим органам влади, ми передали ці повноваження нотаріусам. Ці закони працюють вже чотири місяці, і ми бачимо по статистиці, що, в принципі, люди мають право вибору, і вони мають можливість без хабара зробити свій нормальну послугу у тої особи, яка їй дає найбільш комфортно. Тому ми в цьому напрямку будемо продовжувати нашу співпрацю по децентралізації, по дерегуляції. І це успішна реформа, яку, я точно переконаний, можна розповсюдити і на сферу земельних відносин, тому що вона у нас є найбільш корумпованою. Управління земельних ресурсів, які залишилися ще по старій моделі, фактично дисонують зараз на фоні дуже простої системи реєстрації нерухомості, та, яку запровадило Міністерство юстиції, і дуже складної системи реєстрації землі, коли е, ті чиновники, які залишилися працювати в системі земельних ресурсів, просто вимагають нахабно хабарі з людей за їхні документи і за будь-яку перереєстрацію. Тому е, цю модель можна переміщувати на питання по землі, і тут, я думаю, що колеги-міністри, які курують цей напрямок, е, візьмуть наш досвід. Е, Другий блок питань – це точно ми будемо сторонниками е, по наданню безоплатної правової допомоги українцям, тому що українці, які зараз в дуже важкому матеріальному стані, не мають можливості отримати кваліфіковану правову допомогу. Міністерство юстиції за початок роботи нашої команди запустило соціальний проект, проект це зробив минулий уряд, коли ми відкрили по всій країні сто центрів безоплатної правової допомоги, де п'ять тисяч адвокатів надають Пенсіонерам, інвалідам, малозабезпеченим, переселенцям, учасникам АТО правову допомогу, подають позови, ходять в суди і захищають тих людей, які не мали можливості, в принципі, взяти адвоката безкоштовно. Тому я вважаю, що це другий успішний проект, який ми будемо продовжувати. Ми збільшуємо мережу практично по всій Україні таких центрів, причому не отримуємо якихось додаткових коштів з бюджету, це теж важливо. За рахунок нашої економії ми ці кошти направляємо на цей соціальний проект. І, звичайно, для мене особистісний виклик є те, щоб вже за цієї каденції ми спромоглися спільно з парламентом зробити судову реформу. Тому що якщо в частині люстрації, яку започаткувало Міністерство юстиції в органах виконавчої влади, я вважаю, що люстрація має успіх, тому що в системі виконавчої влади, в Кабінеті міністрів, підпорядкованих йому органах ті люди, які підпадали під люстрацію, були звільнені. Єдині органи, які упираються в люстрацію, вони є незалежними, так званими, по Конституції, це суди. Фактично судова система дуже упирається в люстрації і не звільняє як себе, так і, умовно кажучи, прокурорів, які так само є незалежними від уряду. Тому е, люстрацію треба продовжувати в частині вичищення прокурорської системи. І тут, на жаль, у нас є Конституція, яка робить її абсолютно незалежною, але я думаю, що парламент знайде мудрість обрати такого генерального прокурора, який візьме на себе відповідальність і фактично перезавантажить систему прокуратури по принципу Національного антикорупційного бюро чи нових органів, набере нових людей.
А як це може зробити зараз парламент, коли фактично ми вже стикнулися з ситуацією, коли прокурорська, прокурорське самоврядування вже стає фактом системного існування самої прокуратури?
Парламент у нас носій законодавчих змін, і парламент може внести зміни до закону, які передбачать перезаснування цього процесу, відтермінування термінів, проведення повторного, повторних процедур про обранню тих органів самоврядування прокуратури. Це все в руках народних депутатів, які є представниками українського народу. І блок по судовій реформі для мене це особистий виклик, насправді, тому що протягом двох років Міністерство юстиції, не маючи впливу на суди, скажу відверто, тому що вони у нас незалежні, фактично воювали судами через інструменти люстрації. Але без системної реформи, за яку потрібно триста голосів в парламенті і воля парламенту, ми судову систему не змінимо. Тому я маю зараз стриманий оптимізм, і позиція голови парламенту Парубія є чітка, що це одна з пріоритетних реформ, яку повинен зробити парламент. Що це повинно бути зроблено? Повинні бути прийняті зміни до Конституції, профільний закон, спрощена судова система, прибрати всі спеціалізовані суди, дати можливість людині, простій людині, звернутися в один суд по будь-якому питанню, яке її зараз її турбує. Що відбувається зараз у нас? Ми маємо саму складну судову систему в Європейському Союзі.
Небагата бідна держава дозволяє собі утримувати одну з найдорожчих судових систем і неефективну судову систему. Людина, яка має, наприклад, проблеми з землею, повинна йти чи в адміністративний суд, чи в господарський суд, суди її футболять по формальним підставам, і людина протягом років добивається правди для того, щоб отримати кінцеве рішення. І це рішення не завжди є справедливим. Тому ми пропонуємо зробити просту судову систему, загальні місцеві суди, які є в районі, де ви можете вирішити будь-який спір, загальні апеляційні суди і один Верховний суд. <clears throat> Під цю систему є можливість через публічні конкурси провести набір нових людей, які не працювали в судовій системі. Старі судді можуть податися на конкурси, це їхнє право. І якщо ми це зробимо, в принципі, це, напевно, буде сама ключова реформа цього парламенту. Ну, я б хотів, щоб Міністерство юстиції теж було частиною цього процесу, і це, я думаю, це буде, буде самий основний успіх, якщо нам вдасться це зробити. Такі амбітні плани, і я думаю, що є можливість і запас, скажімо так, і голосів, і доброї волі, і політичної волі в парламенті, щоб ми цю реформу провели. Що стосується поточної роботи уряду, я думаю, що уряд буде продовжувати ті реформи, які ми проводили в попередньому уряді. Це позиція нового прем'єр-міністра, реформи, пов'язані з співпрацею з Ем Ве Еф, реформи, пов'язані з співпрацею з Європейським Союзом в частині виконання угоди про асоціацію. Це та дорожня карта, від якої не можна відступати. То, в принципі, та філософія, яка закладена нами, коли ми визначили свій європейський вибір.
Нагадаю, телефон студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Ви можете задавати свої питання міністру юстиції Павлу Петренка. У нас є, до речі, слухач, будь ласка.
Доброго дня.
Будь ласка, так.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане міністр, шановний, надзвичайно поважаємо вас, почуйте голос народу. З першого травня вступає в силу закон про держслужбу. Маленький районний суд, помічник суду п'ятнадцять років стажу, позбавляється державної служби, секретарі без освіти, шкільна освіта, всі держслужбі. І друге питання. Реєстрацію пройти в тридцятиденний термін по місцю нового проживання. Їдемо із Києва на малу батьківщину на літо на три місяці. Нам треба виписатись в Києві. Дуже дякуємо, шановний пане Павле.
Дякую за запитання. Дійсно, з першого травня набуває закон про держслужбу, новий закон, який передбачає зовсім іншу філософію роботи державних службовців. В ньому є дуже багато позитивних положень. Це незалежність державних службовців від політичних фігур, це збільшення заробітних плат, тому що ми теж себе не повинні обманювати, що державний службовець на тисячу двісті гривень заробітної плати буде ефективно працювати. Такого не можна знайти державного службовця для початку, це певна міфічна фігура.
Ну, можна, але якщо він буде готовий корумпуватися.
Абсолютно. Якщо він готовий там брати хабарі, то він прийде і безкоштовно на роботу.
А що стосується конкретної ситуації по тому, що частина було виведено за державну службу, дійсно це була ініціатива Державної судової адміністрації. Я підніму це питання на уряді, тому що насправді помічник суду, судді, він з точки зору фаховості більш фаховий, ніж секретар. Секретар має виконувати технічну функцію. І тут Державна судова адміністрація, напевно, дещо е, зробила таку новацію, не зовсім виважену. Тому ми маємо ще час це поправити, і е, до першого травня будуть вноситись технічні зміни до тих рішень уряду, які стосуються цього нового закону. Що стосується е, реєстрації чи обов'язку щодо реєстрації, до, до, до речі, мені вже декілька сьогодні журналістів це питання задавалися. Е, Чи потрібно, коли ти їдеш відпочивати, там більше, ніж на тридцять днів проводити перереєстрацію за новим місцем перебування? Ну, це не конституційна норма, немає такого положення. Я попросив, щоб мої співробітники проаналізували, можливо, хтось з наших міністерств дав якесь дивне роз'яснення.
Ні-ні-ні, мені здається, це пішло з одного з українських засобів масової інформації, яке написали про цю тридцятиденну норму. Мається на увазі, що якщо людина виписується із свого постійного місця проживання, то вона має за тридцять днів прописатися на новому. А якщо ви не виписуєтесь, ви не маєте ніде реєструватися в новому місці. От і вся норма.
Якщо ви, абсолютно, якщо ви зареєстровані за своїм місцем проживання, ви можете їздити куди завгодно, ви можете проживати в іншому місті.
Так.
Тобто у нас, згідно Конституції, немає жодних обмежень прив'язки, прив'язки до певної місця прописки, як це було в Радянському Союзі. Якщо людина, наприклад, зареєстрована у Львові у батьків, але живе і працює в Києві, без питань.
Ну так, просто інновація, я так розумію, в цьому терміні, що це треба зробити в тридцятиденний термін після того, як ти випив, як відбулося зняття з попередньої реєстрації, і все.
Відбулося зняття з реєстрації. Тобто, абсолютно. І, в принципі, навіть з точки зору якихось санкцій, якщо ви не зареєструвалися, тут у вас можуть бути мінуси, якщо ви отримуєте певні соціальні виплати.
Е, дава... Да.
Тоді, дійсно, ви...
Чи там ходите в поліклініку за місцем проживання?
Чи ви ходите в поліклініку, а інших якихось негативних для вас наслідків, що вас там, умовно кажучи, поліцейські будуть затримувати на вулиці, такого немає, і це не передбачено законом, і це, ну, не конституційно, якщо хтось буде вам це розповідати.
Ще є один дзвінок, будь ласка.
Добрий день. Валерій, Київська область.
Будь ласка.
Це людина, якій Бог дав зібрати Майдан, а тому не перебивайте, будь ласка, вислухайте. Я подивився зараз, як е, працюють суди, бо вимушений займатися іншою справою.
Ви знаєте, ми би вас не перебивали, але у вас вітер е, гуде. Так що давайте знайдіть собі більш зрозумілу точку для розмови і будемо тоді вас слухати. Я хотів вас все ж таки повернутися до питання Генеральної прокуратури. Тому що в будь-якому разі виявилося, що якоїсь єдиної лінії щодо її реформування просто не існує сьогодні у політичних сил, у влади. Всі ці спекуляції навколо законів, які мають змінити норми обрання Генерального прокурора. Всі ці підходи до питання термінів започаткування прокурорського самоврядування, що ось зараз треба його відтермінувати, хоча всі кілька місяців поспіль знали, що воно ось входить в силу. Чому це все робиться як на пожежу от у нас завжди? Чому не можна було реально, вдумливо вирішити питання про те, як буде реформуватися Генеральна прокуратура? У кого тут не вистачає політичної волі і компетенції?
А я вам поясню дуже просто. Закон, який приймався про прокуратуру, він був дуже прогресивний і дуже реформаторський. Цей закон приймався більше року тому назад, нова редакція закону, і він передбачав певну логіку реформи. Логіка реформи дуже була проста. Перший етап. Проводяться відкриті публічні конкурси на заміщення керівних посад в місцевих прокуратурах. До конкурсних комісій, крім представників прокуратури, входили і представники парламенту, і громадськості. Другий етап. Формується керівний склад регіональних прокуратур через таку, таку саму процедуру. Третій етап. Вже оновлений склад місцевих і регіональних прокуратур обирають свої органи самоврядування. Тобто філософія закону була правильна, просто його реалізація керівництво прокуратури, яке тоді почало його впроваджувати, була неправильна по суті. Тому що фактично, коли дев'яносто вісім відсотків старих прокурорів пройшли в систему нових місцевих прокуратур, ну це профанація. І вони, в принципі, рухаючись по тому алгоритму закону, фактично зараз будуть формувати незалежні органи прокурорського самоврядування, які не будуть мати жодного там стосунку з керівництвом Генеральної прокуратури. Тобто логіка була яка? Якщо б ми сформували е, якісний склад е, прокурорів місцевого рівня, тому що кожен прокурор – це незалежна особа процесуальна, яка несе відповідальність за свої рішення по відношенню до е, тої чи іншої особи в кримінальному провадженні, з приводу обвинувального акту, підозри, тобто це ну, людина, яка має величезний обсяг процесуальних повноважень. В радянській прокуратурі, в прокуратурі, яка була до старого, до старого, по старому закону, була жорстка вертикаль, коли генеральний прокурор міг там, простого прокурора своїм дорученням фактично змінити лінію будь-якого розслідування. Новий закон передбачав інший формат комунікації керівних осіб прокуратури і прокурорів, які мають процесуальні повноваження. І філософія була правильна. Якщо б ми отримали в місцевих прокуратурах нову якість людей, які не працювали в системі, які, навіть якщо і працювали в системі, то вони пройшли повноцінний публічний відбір, і ці люди сформували би свої незалежні колегіальні органи самоврядування, тоді генеральний прокурор мав би виключно адміністративні функції. Регіональний прокурор не міг би давати вказівки прокурору, який веде ту чи іншу резонансну справу, як той має розслідувати цю справу або закривати, не по закону, а по певним домовленостям. І ми б тоді отримали новий орган абсолютно по своїй філософії новий. Так як ми бачимо зараз, наприклад, в Національному антикорупційному бюро. Я не хочу його перехвалювати. Але для мене є, знаєте, таким хорошими сигналами, коли Національне антикорупційне бюро, не займаючись популізмом, якщо та чи інша справа не містить складу злочину, Національне антикорупційне бюро, яке складається з незалежних детективів, які е, мають комунікацію з керівником Національного антикорупційного бюро виключно в питаннях якихось побутових, де розміститися, але всі процесуальні рішення приймає детектив. Не, не соромиться, якщо немає складу злочину в тій чи іншій справі, навіть якщо заява там розкручена політично, вони виходять, кажуть, немає складу злочину, ми закриваємо цю справу або не приймаємо її до провадження. Тобто на цих людей немає тиску, і вони керуються законом. Вони мають свою мотивацію, вони пройшли конкурс, вони мають велику відповідальність перед тими людьми і суспільством, яке їм повірило. І е, я думаю, що вони будуть точно успішні, якщо, не дай Бог, хтось не почне туди сунути руки і пробувати впливати на цей орган. Така ж була ідея і з прокуратурою, просто вона не була реалізована е, в силу багатьох причин попереднім керівництвом прокуратури. Напевно, все ж таки, щоб таку ідею реалізувати, треба, щоб прийшла людина, яка не з системи. Дуже важко робити реформу, будучи всередині системи. Ну, дуже важко, будучи прокурором двадцять років, зрозуміти, що оці хоро...
Змінювати власну ментальність.
Зрозуміти власну ментальність, зрозуміти, що ті хороші хлопці, з якими ти пройшов багато років спільного життя, от не такі вже вони і хороші, їх треба поміняти, можливо, їхній час уже пішов.
Не такі, не такі чудові, так. А головне, що система не така чудова.
І система не така чудова. От, от це основна проблема.
Давайте, давайте візьмемо ще один дзвінок, ми встигнемо. Будь ласка.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
У мене питання до пана міністра. Скажіть, будь ласка, пане Павле, а чому ви не використали досвід Сінгапура в плані судової реформи? Адже було б набагато краще і простіше для України не, не брати своїх внутрішніх суддів, а верніше не переобирати внутрішніх суддів, а взяти, наприклад, англійських суддів, які пішли в відставку, на п'ять років їх поселити в Україні, щоб вони тут працювали і навчали нових. Через п'ять років ми би мали абсолютно новий, абсолютно, скажімо так, один із найкращих в світі судовий склад. А через вашу реформу може вийти так, що старі судді собі спокійно через конкурси повернуться на свої місця, і все буде заново.
Да, зрозуміло. Так.
Тобто
Я зрозумів, я, я, я зрозумів питання.
Да. Да.
Ну, по-перше, якщо буде запроваджена та реформа, яка стосується набору суддів через публічний конкурс, то старі судді, якщо вони не професійні, навряд чи повернуться на місця, тому що в конкурсних комісіях буде більшість представників громадськості і наукового середовища, тобто тих людей, які не працюють в судовій системі. Що стосується вашої ідеї, ну, скажімо так, Сінгапур – це хороша ідея, але у них є певна своя історія взаємовідносин з британською короною. Тому для них було простіше застосувати англійський суд як вищий суд в тих справах, які розглядалися національними судами. Ви дещо трошки я не озвучив певні наші плани, які будуть стосуватися судової реформи до кінця, тому що Велика судова реформа, яка, дай Бог, парламент проголосує, буде потребувати певного часу, щоб перезавантажити персональний склад суддів. Ну, ми ж теж повинні бути відвертими, що за два місяці ми не наберемо вісім тисяч суддів. Для того, щоб пройшли публічні конкурси, тестування, щоб цей процес відбувався максимально прозоро, це буде тривати певний час. То ми почнемо з вищих судів, з Верховного суду, потім апеляційні суди і місцеві суди. В цей період часу е, країна повинна якимось чином жити. Ми спілкуємося з бізнесом, бізнес каже, дуже добре, каже, буде два роки відбуватися судова реформа, якщо прийме парламент відповідний закон. Два роки ми будемо спілкуватися з старими суддями, нас це не влаштовує. Тому ми зараз готуємо пакет е, проміжних транзитних законів на цей період часу, е, який буде передбачати е, формування спеціальних судів. Це поки що концепція, ми презентуємо його найближчим часом. Умовно кажучи, в чому є ризики, наприклад, зараз на роботи наших антикорупційних органів нових? Національне антикорупційне бюро якісно розслідує справу, проходить всі етапи досудового розслідування, подає е, матеріали до старого суду, де сидить суддя, і аналізує, да, і, і аналізує, наприклад, свою справу про, по, по незаконному збагаченню.
Там воно все помирає. десять секунд залишилось.
Є пропозиція така, щоб на цей період часу ми зробили спеціалізовані антикорупційні суди, які б розслідували справи, які відвідуючи Національному антикорупційному бюро, і комерційні суди з залученням іноземців. По бажанню сторони можна буде тоді залучати до судового процесу іноземців як арбітрів для того, щоб отримати більший, більший рівень легітимності цього рішення на період, поки ми не перезавантажимо нашу національну судову систему.
Подякую міністру юстиції Павлу Петренка за участь в програмі, яку сьогодні провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі. Дякую.
Дякую.